З початку року, за словами МНСників, жодного нещасного випадку на льоду не було, а от наприкінці 2010-го довелось рятувати двох чоловік. Допомагав працівникам МНС настоятель храму Блаженної Ксенії Петербурзької отець Олексій. З ним спілкувалась Олена Гук.
На примерзлій воді ще й досі видно слід від човна, в якому працівники МНС доставили потопаючих на сушу. Це трапилось вночі біля храму Святої Блаженної Ксенії Петербурзької, розповідає отець Олексій. Каже, в ту ніч йому чомусь не спалось, було моторошно.
Выхожу и вот слышу, как разговор. Кричит один из ополонки, кричит тому там, в рыбинспекцию. «Андрюха, принеси якогось мотузка, там, ну, что там, или веревку, палку какую-то принеси». Тот говорит: «А чим я вам допоможу? Тут вода під берегом, я в туфлях». Говорит, вибирайтесь якось.
Священник викликав МНС і кинувся рятувати чоловіків. Благо дошка завжди під рукою та й човен на поготові, адже в цьому місці частенько трапляються надзвичайні ситуації. Рятувальники прибули швидко, через 4 хвилини. Після декількох невдалих спроб, врешті-решт, потопаючих витягли на берег.
Тут скорая помощь приехала, милиция приехала. Пока я вроде там как-то помогаю, знаете, там ту лодку притащить, ту веревку подать, там подсветить. Эти со скорой помощи матушки, давайте грейте воду в пластиковые бутылки, чтобы их скорой хотя бы там горячей водой обложить, ну там ноги, чтобы не отморозили конечности.
Один з чоловіків, коли прийшов до тями, пішов у церкву, де править отець Олексій, і поставив свічку іконі Божої Матері, рятувальниці потопаючих.
Прийшов, що каже, подякувати Богу, що от вже думав, що все, вже не виживу. Кстати, доска одна приготовлена лежит, там кто-то ее убирает, потому что площадь давления на лед.
Отець Олексій каже, йому не раз доводилось спостерігати, як на річці біля церкви рятують людей, тож вже і сам може надати першу допомогу. Наразі священник планує звернутися до управління МНС у Вінницькій області з проханням зробити огорожу біля води та встановити знаки застереження.
Посмотрел, знаете, на всякий случай, потому что